Вітаю вас, мої любі малята та шановні батьки! Сьогодні ми з вами продовжуємо готувати нашу руку до письма. І я хочу звернути вашу увагу на таку іграшку, як мозаїка. Мозаїка – це чарівна й дивовижна гра, в процесі якої малюк з маленьких різнокольорових деталей створює картинку за зразком або малює її. Яскрава і захоплююча мозаїка – цікава іграшка, яка пробуджує уяву, тренує просторове мислення та дрібну моторику руки, знайомить з геометричними фігурами, розмірами, кольорами. Вона мультифункціональна гра, допомагає малюку розвиватися, вчить і розважає. Тож рекомендую вам придбати таку гру та пограти разом з вашою дитиною. Наступне наше завдання – це пальчикова гімнастика. Пограємо у відому нам гру «Сорока-ворона». Беремо долоньку однієї руки і вказівний пальчик іншої руки. І проводимо колові рухи. Сорока, ворона, кашку варила, діток кормила, цьому дала, цьому дала, цьому дала, цьому дала, а цьому не дала. Цей воду носив, цей дрова рубав, цей піч топив, а цей кашу варив, а цей нічого не робив. Таку ж вправу робимо і на іншій долоньці. Беремо долоньку, вказівний пальчик і робимо вправу. Сорока, ворона, кашку варила, діток кормила. Цьому дала, цьому дала, цьому дала, цьому дала, а цьому не дала. Цей воду носив, цей дрова рубав, цей піч топив, цей кашу варив, а цей нічого не робив. Можете грати цю гру декілька разів. Наступне наше завдання у зошиті. Нам знадобиться ось така сторіночка. Першим завданням є штрихування, як завжди. Штрихуємо сьогодні ось таку чашку і миску. Штрихуємо чотирма способами. Пропоную вам коса лінія, вертикальна лінія, хвиляста та зигзагоподібна. Наступне обводимо по штриху шапку. Поєднуємо лінії так, щоб було рівненько по штриху обведено. Далі малюємо кружечки. Кружечки малюємо до кінця рядочка. Малюємо, щоб кружечок виходив рівненький, ми малюємо між двома лініями зверху вниз. І потім малюємо другу половинку зверху вниз. Тоді кружечок виходить кругленький зверху вниз, зверху вниз.
Промальовуємо два рядочки. І останнє завдання – переносимо наш малюнок на іншу сторону аркушу паперу. Сьогодні у нас автобус. Нагадую, що ми обираємо крапку, від якої починаємо переносити малюнок. Наприклад, я обрала ось цю крапку. Вона у мене стоїть за дві клітинки від полів. Ось вона, дві клітинки. І тут у мене три клітинки згори також буде. Тут є достатньо міста. І починаємо з цієї крапки відраховувати клітинки. Вправо, вгору, де у нас будуть вікно, колеса і так далі. Дуже важливо рахувати клітинки. Бажаю вам успіхів і чекаю на фото ваших робіт. До наступних зустрічей!